Як часто ми можемо спостерігати таку картину? Лунає повітряна тривога, во дворі грають дітлахи і навіть не думають бігти додому. В поліції наполягають, батьки повинні пояснити своїм дітям: під час небезпеки треба бути поряд з рідними або вчителями. Під час загрози не треба панікувати, а спокійно йти до укриття. А допомогти дитині бути морально сильнішою може улюблена іграшка-талісман.
Якщо дитинка маленька, ну, там, дошкільного віку, наприклад, можна придумати для неї якогось супергероя, так, у вигляді іграшки і сказати їй, що ця іграшка – це твій супергерой, який буде поруч з тобою, буде тебе оберігати у будь-якій ситуації.
Батьки повинні пояснити дітям, що в укритті треба поводитися спокійно, а для цього можна придумати якесь заняття.
Якщо це дитина старшого віку, то незмінні гаджети, так, якісь мультики, можливо, там, можливо, якісь телепередачі, які вони дивляться, ігри, в які вони грають з гаджетів, завантажити їх вже на телефон, якщо немає там інтернету, наприклад, і щоб дитина якось відволікалася.
Книжки, настільні ігри – все це допоможе дитині уникнути тривожних відчуттів.
Дуже багато випадків, коли діти беруть з собою якісь маленькі музичні інструменти. Також, особливо коли це сховище у багатоповерхівках і сусіди один одного знають, це для них ще один привид поспілкуватися між собою.
Тривога може застати дитину і по дорозі до школи. Якщо учень ходить на навчання один, без супроводу дорослих, слід заздалегідь оговорити, що він буде робити, якщо залунає тривожний сигнал.
Якщо шлях до школи короткий і там невелика відстань, то, звичайно, йти в найближче укриття в школі, там вже будуть педагоги, вчителі, які проведуть і забезпечать безпеку. Якщо є домовленість з батьками про те, що потрібно повертатися додому, то повертатися додому також в найближче укриття.
Головне – не залишатися на вулиці, не чекати батьків у дворі, а швидко прийняти рішення та йти до найближчого укриття.